І я повернувся.
Маю для тебе замовлення.
Замовлення трясця так.
Лісовик нападає на селян у Вересах. Місцевим це набридло. Мені доручили знайти здібного відьмака.
Що ж, ти його знайшла. Ігні! Народ, допоможи! Круто, дякую! Що тут сталося?
Схоже, лісовик знову напав.
Усіх повбивав.
Це жахливо, а то карта для гвинту.
Ти добазікався, відьмаче!
Хлопці, хлопці!
Геральте, якого біса тут відбувається?
Ігні, ігні, ігні!
Коли ми знайдемо цього лісовика, ти знаєш, як його вбити?
Гадаю, я зможу впоратися з довбаним деревом. Трясця твоїй матері!
Киньте гріш відьмакові.